Тому починають ото біситися, особливо якщо вже там ще старечий маразм підгрібає, то воно все вливається в таке, що вони починають кричати так, і такі, «О», що якби це я зараз так показала папу Філіпа Кіркорова, бо він Бедрос Кіркоров, він накричав на українців, сказав, що нам треба затулити наші пельки, сидіти тихо, бо, мовляв, чомусь всі українці зрадники. На думку цього 90-річного чоловіка, в керівництві Росії були вагомі підстави для початку війни, і що Путін робить все можливе, мовляв, для своєї країни. І старший Кіркоров додав, що провісниця Ванга нібито напророкувала Російській Федерації військову міць, і що всі її боятимуться. Ми всі побачили, насправді, те, як боялися російську армію до початку повномасштабного вторгнення та взагалі до того, як вони прийшли до України, то ми всі побачили, що зрештою зараз кого-кого, а їх ніхто не боїться. Всі просто розуміють, що їх багато людей, а армія у них така пф, собі, просто засипають трупами. Ну, одним словом, я ж кажу, знову ж таки, коли людині 90 років, хай говорить, то це не завжди розум приходить з віком.